Свою країну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От те, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая, щоб до самого краю рабами знову не були, щоб наші діти не плакали, не сміялися чужі люди. Не дайте, браття, на поталу святую землю. Встане Україна, розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничії діти.